Боже.
Скоро приїхала через полчаса.
Да, скоро приехал через полчаса, там уже.
Всім привіт, мої дорогенькі. Як ви пережили цю ніч? Ніч для України жахлива була. Та ще там мотаються. Просто капець, боже, боже, немає слів, немає. Так іноді навіть не знаю, що сказати. Дай Бог, щоб все в усіх було добре, але ж бачу, що не в усіх. Але от все одно бажаю вам тихого дня, смачної кави, щоб ви після цієї жахливої ночі відпочили. Приїхали в Трускавець на екскурсію. Підемо на базар, <laughs> подивимося. Та й поїдемо назад. Вже на базі приїхали назад. Поїздили, поїздили, та й обдивилися трішки. Та й приїхали назад. По дорозі кави стали попили, і там на вогні печуть ковбасу, тоді такі ребра, ошийок. Ну, ми ковбаси купили додому. Ой, Ваню, треба було подивитися в цей. Ну, щас вернемося. Щоб ковбаса не випала з кулька. Коротше говоря, хочу вам показати на території готелю дитячий майданчик. Дуже-дуже гарно, дуже гарно. З дітками можна сміло сюди приїжджати, і басейн, тренажери є на вулиці. Влітку на вулиці можна було в басейні поплавати. Та й осінь ось цілий вересень. Він був відкритий, це вже похолодало. Там гойдалка така дуже гарна. Взагалі дуже гарна територія. Дуже гарна. Дідуля вже, вже дідуля сидить.
Ти оптимістка. Я не розумію, як оптимістка. Поясніть, я людина з села. Я проста, як дві копійки. Ніколи не була гордою, жадною, ніколи не була жорстокою. У мене завжди багато друзів. Я близнюк за гороскопом, я комунікабельна. Де б я не була, я знаходжу спілкування. Не знаючи мови, я сьогодні он, забрала піжаму Вікторію Сікрет. Тому що я думала, мені підійти до, до каси треба і показати накладну. Хандра й у мене, дівчат. До каси показати накладну, вона мені пальцем щось сказала, тикнула. До другої каси так само. І я тоді пішла своїм англійським. Help me, please. I don't speak English. I from Ukraine. Все, люди підняли і мені допомогли. Е, я взагалі ненавиджу осінь, дівчат. Вересень ще отак, куди не йшло, а жовтень, листопад для мене це взагалі. Я взагалі ще раніше і молодшою була, казала дівчатам в салоні, нам би дожить до грудня. Там праздниками січень пройде, а лютий я обожнюю. Лютий я обожнюю, тому що впереді ціла весна і ціле літо. Самі мої любимі пори року. Але літо також не все. Якщо вже на городі прибрався часник і ота гула латка у глазах у мене, то вже мені і школою пахне, як ще з дитинства, чи як дітей ще, діти ще в школу ходили, і вже у повітрі запах такий осінній. Це коли в Україні. Тут для мене він однаковий, чесно вам скажу. Нема такого в повітрі запаху, знаєте, осінню пахне. Нема. Тут нема. А чого, хто його знає? Ну тут і зими ж немає. Та зараз її в Україні як такої немає. Так що хандра не тільки в вас. Багатьох людей, багато хто мені пише, що депресії почалися. Можливо, це не депресії, можливо, це ми самі створюємо собі такий. А чому виїхали? Ну, а тому що війна, тому і виїхали. Хіба ж я одна виїхала? Багато людей виїхало. Українців дуже багато. Я вам більше скажу, мало того, що і під час війни, і до війни багато. Готувала сьогодні гриби вішанки. Смажила, смажила. Хто схотів виїхав, хто схотів остався. Це справа кожної людини. Готувала грибочки, а в мене є вже, я вчора баланьєзе зробила, лоток великий. Там, мабуть, було грам вісімсот фаршу. І спагетті є, спагетті. Вирішили проблеми в Україні, в смислі? Вирішила. Свої? Ще не вирішила свої, ще тільки вирішую.
Якщо ви хочете завестися, спортити мені настрій, вам в інший ефір треба. Мені ви його не спортите. Вирішуйте, ви лишились, вирішуйте. А я свої вирішую на відстані. Скоро приїду. Я часто їжджу в Україну, на Сумщину, не думайте, що я боюсь чогось. І з задоволенням би повернулася. Просто є на то причина. Чотири старі хворі собаки. Ой, блін. Навіть не буду відповідати. День прекрасний, настрій будемо десь шукати. Мені співчувати не треба, в мене все відмінно. Поспівчувайте, може, комусь. Мені не треба, в мене все клас. І буде так, повірте. Так що мені співчувати не потрібно. Поспівчувайте комусь другому, іншому. Мені не треба. Не треба, в мене все добре. Ну, є в мене одна проблемка, ну я її вирішую, вирішую. Я людина, яка довод... ну, раніше така не була, зараз довожу діло до кінця. Дякую вам, Альонка, дякую. Да, це ж одна я виїхала, більш ніхто. Більш ніхто. Більше половина України зараз хлопці до двадцяти трьох років виїжджають. Так що мене цим не роздраконите, я вже до цього звикла. Да, да, більш на голову вже не дам виливати. Вже знаєте, скільки користувалась людина моєю добротою, тому я буду йти до кінця. Я от на кожному ефірі це кажу. На кожному ефірі. Так що хто її зна, так і перекажіть. Просто я дала ще людині трошки часу. Мені він трошки потрібен. Е, ну як, я вже вчора була консультація, два адвоката. Думаю, можливо, я щось не так, десь щось розумію. Ні, все добре, я можу звідсіль, а потім я і поїду, мені що. Я вільний птах. Е, вчора вже немає. Так, вчора вже немає. Надо жити сьогодні. Ну, це діло кожного, справа кожного. Люди самі вирішують свою долю. Я не вирішують свою долю. Я не вирішують свою долю. Я не, я не поїхала. У мене була причудова робота, яку я дуже, дівчата, любила. Я робила кухарем в приватному дитячому садочку, який поруч з моїм будинком. Я дуже, дуже любила свою роботу. Я люблю готувати, випікати. Ну, так, так вийшло, так треба. Що ж ти зробиш? Іди сюди, іди. Заходь, іди.
Так у мене складається. Дякую. Я в свої шістдесят років вже два рази поміняла житло. Після смерті чоловіка я поїхала до Києва і ось так ще раз вийшла. Ну що ж ти зробиш? Гарно, що ви, вас, вас не так все. Я тільки за. Дай Бог всім здоров'я і в своїх будинках, і в тиші, мирі, в спокої. У нас так не вийшло. Тому пишіть краще, співчувайте краще депутатам, а мені не треба. Ми працюємо. Я пам'ятаю, в суботу їздила по продукти, я завжди дивилась розпаковку. Дякую вам. Да, ми ж, ми ж побули, коли було то без світла. Бо в нас же будинок на електроенергії, а котеджне містечко в нас закритого типу. Настроїли будинків багато, а трансформаторна будка одна. І мало того, що вимикали світло, ще в нас вибивав трансформатор. І по три доби не було світла. І ми на зиму, я взяла відпустку, і ми, я до березня була в Лондоні, повернулася, донька в травні повернулася. І ніхто не планував назад повертатися. Але, ну, так вийшло. Ми жили на підступах до Києва, і було не дуже, знаєте, так. Тому вирішили для заспокоєння всіх, щоб за нас ніхто не переживав, ми ні за кого. А вас будинок орки розбили. От бачите як. Ще невідомо, що буде далі і як воно буде. Дай Бог, щоб воно вже скоріше все затихло і щоб в усіх все було добре. Молимось за це, всі молимось. Я сьогодні ще, до речі, новини не дивилась, бо ж їздила. Ну, у мене це не, не вся сім'я. Не думайте, що в мене донька, син і я. Ні. Кожного своє життя, я вам скажу. І жити разом інколи і складно. Які б в мене діти не були гарні, але в кожного своє життя. Ну, у мене ще, крім дітей, чотири собачки, за які, ну, мені їх шкода. Вони одна зі мною з села ще велика бонька, як її лишу, вона старенька, їй чотирнадцятий рік, вона хворіє. Тут їй робили операцію, спасли її тут. Вести вже назад я її не буду, а я з нею буду до кінця. Як би там мені не було важко, легко, не брошу. Поэтому не тут, не співчувайте мені, мені не потрібно співчувати. Головне, що всі живі, що всі живі. Безвихідь – це тоді, коли земля летить на кришку гроба. А всі живі, вихід завжди є. Треба його шукати. От так от. От так от.
Ой, попробувати гриби. Просто попробую хоч, що я на ковбасила. Ков... Казала бабушка моя, що я там наковбасила. Я коли вішанки, дівчат, я ріжу соломкою їх. М-м-м. Смачно. Каже, мама Жанна, те, що треба. <laughs> Це якраз той випадок. Оце думаю, якщо мені піде сісти на диван з телефоном, це нормально? Бо болять ноги стоять. Я ж все одно нічого не готую. Отак от. О! Як же його поставити? Як же його поставити? Ніяк не поставити, треба тільки тримати. Треба тільки тримати, дівчата. Хоч я можу поставити, прибрати подушку звідси. От. Не впаде. Не дай Бог упаде, бо в мене захисного скла немає. Бо в мене телефон вже був в ремонті. Нормально. Ой. Вішанки – це шампіньйони? Ні. Вішанки – це вішанки. Шампіньйони – це ша... Я шампіньйонів смажених не люблю. Взагалі шампіньйонів. Я ж, якщо купляю шампіньйони, то мариную без води. У мене, до речі, в ленті є рецепт і в Інстаграм, і тут. Без води сіль, оцт, трішки олії і цукор. І там закипить сім хвилин і вимикать. Мені дуже подобаються. А е, так я вішанки не готую. Мені вони не... Ой, вішанки, шампіньйони ж смажені не люблю. Вішанки вони мені нагадують, знаєте, які гриби, коли ж, ну, раніше в лісі, рядовки. У нас називались рядовки, рядком так ростуть. Оце мені вішанки нагадують. Ну тут їх можна купити тільки в польському магазині. Ну, у всякому випадку я не бачила більш ніде. Вони плотніші. Сам, сам шампіньйон, він пустий. А вішанка плотніша, смачніша, коли смажена. І розрядає, розряджається телефон швидко. Коротше, я не знаю, треба копити на новий телефон. Поки накоплю, сімнадцятий вийде. Хм.
Завтра у нас будуть траву перестілати, бо поклали траву штучну, а під низ нічого не. В Україні зараз теж майже нема вішанок. Вітаю, чому ви в одному одязі постійно? Чому я в одному одязі постійно? Я і стираю, сушу, і одягаю, мені зручно. Здати і доплатити. У вас не можна цей здати і доплатити. В смислі, на що я буду здавати? У мене одяг Donna Karan, це бренд, сукня, це бренд. Я її купляла аж за сімдесят фунтів, це не дешево. Мені в ньому зручно. Чому? На мене багато піжам, багато одягу. Я одягаю те, що мені по кухні зручно, і, і фартух. Чому я постійно в одному одязі? Ви, я вам зараз відкрию шафу, ви в обморок упадете, скільки в мене вже тут одягу. То вам так здається. Ви так, так просто виходить, мабуть. Ви дивіться, що у вас там можна доплатити. А, телефони. У вас не можна цей здати і доплатити. Я не знаю, я цим не цікавилась. Здають, мабуть, можна. Про телефон, да, да, здають. Тут, тут я поняла, бо воно ж кашля це. Здають і доплачують, так. Є таке, є. Тут, я дивлюся, якщо виходить новий айфон, новий, то він в усіх є. Вони беруть його, цей здають, той беруть в кредит, і отак у них це все дуже просто і без всяких там процентів. Вибачте, я ж просто один за одяг, а і не дуже в окулярах. Можна, да, здають, можна так. Ну, у мене п'ятнадцятий, вже ж був і шістнадцятий, це вже їм буде оце моєму телефону два роки. Ну, десь зажала я камеру. Не знаю, в мене була наклеєна захисна плівка. Не скло, а плівка. І десь, видно, прижалась, плівка обідрала, ще хто знає що. Він мене взагалі перестав працювати, син одвіз і поміняв скло. І е, захисне скло наклеїли. І захисне скло якесь таке вийшло товсте, прям, ну, коротше, я його зняла взагалі. Тепер, не дай Бог, щоб не впав. Так що, сорі, вибачте, просто ж не дуже в окулярах все время сидіть не дуже... Нема до чого причепити, вже до одягу, таке кому яке діло. Ні, так дійсно, я ж не, не хожу в нестіраному, у нас сушка. Я сьогодні зняла, вкинула, постирала і в сушку він висох. Мені зручно в цій сукні. Вона така трикотажна і вона не дешева. Я ж повторю, я люблю короткий рукав. Тому мені зручно. Вчора я не була в цій сукні. Вчора, я, здається, в ній не була. Я вже не пам'ятаю. Ні, звісно, мабуть, не була. Я вчора була в піжамі. Така кімнатна піжама. У мене дуже багато піжам. І Victoria's Secret є. Я одягаю те, що мені зручно. Ви за мене не, бой... не, не хвилюйтесь, я гола тут не хожу. У мене дуже багато. І взуття, і одягу. Так що я ще можу придарити.
Казав батько мій покойний на мачуху, ти, Маруся, не хвилюйся, так що не хвилюйтесь за мене. Все в мене є. Аж зайду в сторіс подивлюсь, вчора я не могла бути в цьому платті. Та то, мабуть, залицяльник. <laughs> Так то. Добрий день, Наталочка, добрий день. Не треба мені ніяких залицяльників, грубіянів. Справи все так же, все не вирішуються. Все не вирішується. Думала з понеділка, ну я ще подумаю, в Україну не буду казати, не буду планувати, бо в планах є, але коли точно не буду казати, бо і сама точно не знаю. Якщо я вирішу питання по телефону, та я вирішу це питання, то, можливо, там буде якась раз моя присутність, то поїду. І ще в мене одна справа є, то поїду. А я вас постійно бачу в різному одязі. Дякую. Головне здоров'я, все. А, а все вирішується. Звісно, вирішується, звісно. А здоров'я ж це з-за того воно так... Ну, я вже заспокоїлась, чесно. Ну, я не, не зупинюсь, ну трошки заспокоїлась. Ну, значить, такі люди, не всі люди не можуть бути однакові. Вони вцепилися в ті мої речі і тримають їх. Ну, Бог, Бог з ними. Я ж скажу, відступати ніхто не буде, ну, вже й ця тема заїжджена. Давайте щось нове. Я думаю, вже Тростянець балакає про це. Я не хотіла це виносити на загал, але прийшлось. Да, да, заспокоїлась. Що за музика? Це музика для тварин. Бонь, не лежи на сонці, буде температура. Це музика для тварин, ми вмикаємо Боніті на ніч, коли вона спить. І на день я її включаю, не хочеться мені ні новин, нічого. Вона так заспокоює і так класно мені. Ну, так і нас музика для тварин, для сну тварин чи як. Бонечка, йди сюди, не лежи на жарі. У нас сьогодні жарко. Сьогодні останній день, вроді би, тепла, а тоді вже будуть дощі. Хоча вже казали, що таке, і ось знову тепло. Я вранці поїхала, одягла в такий мене плащик джинсовий, і то мені було жарко. А музика класна, правда? Отак просто розслабляюся. Я і спать лягаю собі вмикаю.
Я також, як ви, те, що мені комфортно. Так, звісно, я ж не на сцену виходжу, правда? Ні, я стараюсь, я сукні не жалію. Ну, оцю сукню я купляла, чесно, чи сімдесят фунтів. Це бренд Donna Karan New York, це брендова сукня. Я її не деш-, не дешево купляла. Але я ж зараз не шкодую, ношу все підряд вдома. Ну, мені в ній дуже зручно. Вона трикотажна, знаєте, ніде не передавлює, не жме. У Хмельницькому Тростяне, той, е, Тростя, ой, господі, у Хмельницькому, Сумщина теж писали, що холодно. Що винесли на загал про Тростянець? Не про Тростянець, про людину. Наталочка, про людину. Вечором мене якось більше людей дивиться. Треба, мабуть, вечором там сідати у спальні, за-, зариватися в подушки і виходить. Але на що треба, господи? Ні, то не людина, то особь. Люди так не поступають з іншими людьми, які зробили дуже багато добра. Добрих справ. Добрих справ. Я завжди пам'ятаю добрі справи.